Спорт як ліки. На Прикарпатті спортивним заходом вшанували пам'ять Героїв Небесної Сотні. Вперше провели турнір серед силовиків, військовослужбовців і студентів вищих навчальних закладів. Понад 200 учасників виборювали першість у 5 видах змагань.
У коледжі фізвиховання зібралися 12 команд, з них 8 – силові структури і військові та 4 вищих навчальних закладів області. Капітан команди волонтерів Ігор Лукинів розповідає, після непростих поїздок на передову спорт дещо розвантажить від буденних справ.
В кожній команді є учасники бойових дій, хлопці поранені, які були. Це сама реабілітація. От прийшли емоції викликати на футбольному полі чи канат перетягнути. Це є реабілітація.
Учасник турніру Олег Чабанюк 10 років тому майже півроку провів на Майдані.
Найстрашніше то, що хлопців з нами вже немає, які були тоді. Ну, когось там знав, когось не знав. Ну і зараз якби ж не закінчується. Спорт все важливий, а змагання згуртовують людей. Ну, якось треба і тут морально.
Військовослужбовці, повертаючись зі служби, потребують та потребуватимуть якісної реабілітації, кажуть психологи. І додають, це не просто бажання знову опанувати штангу, турнік чи відчути командний дух, граючи у футбол, а можливість показати себе у змаганнях. Це добре розуміють і обласні чиновники.
Зараз у нас пропрацьовується план заходів в рамках стратегії адаптації військовослужбовців до мирного життя. І спортивна адаптація – це один із тих аспектів. Тут мається на увазі, також ми розробляємо і працевлаштування воїнів, і психологічна реабілітація, фізична реабілітація, лікування. Це весь спектр. А от спорт – один із тих етапів, який потрібно для наших військовослужбовців.
Впродовж дня учасники турніру виборювали першість у 5 видах змагань – футзалі, настільному тенісі, піднятті гирі, віджиманні штанги та перетягуванні каната.
Для військових це дуже важливо, тому що вони хотіли, хочуть цього. Для них має бути трошки змінити обстановку, а не бути тільки весь час в одній напрузі. Тобто вони всі погодилися. Ви бачите, навіть прийшли керівники військових підрозділів, Національна гвардія, керівник обласної ОТЦК. І, тобто воно цікава ця для них подія. І я думаю, що ми це будемо систематизовувати, будемо проводити неодноразово.
Змагання особисті, у кожному нагородили учасників. Команди ж поділили на 3 підгрупи. Одна – це вищі, а дві розділили військові та силовики.